Згадую, як ми на Майдані приблизно всередині січня чотирнадцятого року зрозуміли, що Янукович скоро втече, якою ми Україну хочемо бачити після, після Януковича, яку ми хочемо будувати Україну після Януковича, у нас немає жодної гадки.
Угу.
І ми тоді в якійсь лихоманці почали щось збирати, писати і так далі, і так далі. Ми були, очевидно, не готові, і так само ми зараз не готові. Перехід від миру до війни дуже раптовий, дуже болючий. Але перехід від війни до миру набагато більш травматичний, як не дивно. Цей травматизм можна пережити, лише чітко розуміючи, що конкретно зараз ми будемо робити.
Препродакшн, нагадаю нам всім, це дев'яносто відсотків успіху. Якщо ти готуєшся до якихось змін, нема різниці в бізнесі, в приватному житті, у поїздці за кордон, у навчанні. Ти маєш готуватися, аналізувати, збирати дані, брати думку експертів, після того питати громаду, тільки після того приймати рішення. Це Офіс Трансформації. Я дякую нашим патронам. Я раджу вам стати патронами, бо завдяки патронам можемо створити незалежний, сильний, крутий продукт.